Друзі, вітаю вас! Вітаю вас в Україні! Сьогодні 19 грудня. Сьогодні ми святкуємо з вами водохрещення. Сподіваюсь, всі сьогодні зранку покупалися, може хтось у лунку пірнав? Я ні. Я сьогодні працювала у нічну зміну, зранку прийшла. Добре, світло є, електрика є. Я покупалася під душем у гарячій водичці. Дома тепло, електрика є, опалення є. Я швиденько давай набирати воду у відерце. А чоловік мій каже, чи ти здуріла, що ти зібралася робити? Кажу, водички треба набрати усі відерця, які є. Я зараз трохи відпочину, посплю, ну, годинку-другу, а тоді, кажу, буду умивати, вмивати, купати своїх дівчаток, своїх орхідейок, поки світло та тепло. Кажу йому, а ти Тасюню помив, а ти Тасюню умив, а ти те зробив, а ти все зробив. А він мені каже, а ти погадала? А я кажу, ні, я не вмію гадати. Але, кажу, я помолилася своїй святій Діві Марії і попросила її змити оту всю русню з нашої української землі, змити їх в рашу. Хай вони ото разом з отою водою течуть до себе. І там, і там, що хотять, те й роблять. Нехай оця гидота залишить в спокої мою, мою рідну Україну. Нехай дадуть нам жити так, як ми хочемо, в мирі, в злагоді. Поки купала свою малишню на блоках, які висять в мене на кухні, включилася сирена. Кажу, от паскуда, навіть в святий день, навіть в таке свято йому не йметься. Знов підняли в небо самольоти, літаки, гвинтокрили і хизуються перед нами, залякують. Але ми їх вже не боїмося. Ми боремося за свою свободу, за свій вибір, український вибір. Бо все, все буде Україна. Вірте в це, друзі мої, вірте.
І борімося далі. А сьогодні, як я й обіцяла вам, показую оцього гарнюню. Оце дендробіум такий. Такий він, дівчатка, хлопчики, такий він гарний, такий він красивий. А якби ви знали, скільки років я чекала цього квітування, то він мені вже такий дорогий, бо купувала його дуже маленьким, майже кейком. І от 3 роки чекала, вирощувала, щоб побачити оцей красивий дендробіум. Для порівняння дендробіум маніліформа. Ось він, маленькі квіточки, і цей, який же ж він гарний. Зараз вже майже вечір, 16 година, і сьогодні такий ясний, такий сонячний день, і температура воздуха у нас 8 градусів, ну, майже тепло. І він оквітне, красунчик мій. Я зараз заберу його на кухню, щоб ви краще побачили, яке в нього насправді забарвлення. Він дуже-дуже красивий. Він росте у мене, спеціально показую вам його на його місці, бо це холодна лоджія. Вона не має опалення, вона повністю в склі, і температура взимку тут, ну, десь так, знаєте, в такі лихі морози, то градусів 13-14, а так взагалі тут взимку температура тримається десь на позначці 16-17 градусів. Їм цього досить. Як бачите, тут навіть пафіопеділум конколор добряче себе почуває. І гібридний вандова рослина, забула, як називається, бірочку вже не буду доставати. І холгоглосум тут у мене росте, і пафіопеділум, природний пафіопеділум. Он, подивіться, як гарно вони тут почуваються, незважаючи на те, що тут досить прохолодно. Зараз понесу його на кухню і покажу, і розкажу вам. Але одразу хочу зауважити вам, що я дуже полюбляю всі орхідеї, які мають варігатність. От всі. Я навіть катлею варігатну собі придбала. Я не впевнена, що колись вона в мене заквітне, бо для варігатних катлей вони потребують дуже-дуже багато освітлення, багато сонця. Це саме те, чого в моїй оселі немає. Якби в мене були південні підвіконня, ой, я б вирощувала лише катлеї і ванди. Ну, а так приходиться, знаєте, вирощувати те, для чого підходять умови. От бачите, варігатний дендробіум аносмум звісив свою плеть. Подивіться, яка вона длиннюча. Подивіться.
Оце вже старі псевдобульби минулих років, вони вже безлисні. А на оцьому я ось зараз знімаю, чого я <clears throat> загострила оце свою увагу і вашу увагу, бо, бачите, в нього також зростають бутошечки, будуть квіточки. Як він гарно пахне, як гарно пахне дендробіум аносмум. От з усіх таких дендробіумів я обожнюю аромат дендробіума аносмум. І ці красуньки. Ось, принесла вам його на кухню, щоб ви побачили, який він має колір. У нього колір, знаєте, незрілого лимону. Не можна назвати його жовтим, але й не зелений він. Він такий, який, знаєте, трохи салатновий, а губа, подивіться, яка красива в нього губа. Який же ж він в мене гарнюнька. І варігатні лісточки в нього, подивіться, яке листячко. Я його купувала, тут було три маленьких, ну, типу кейки. От подивіться, тут десь, ось залишки від них. А це вже все зростало в мене в домашніх умовах. І, як бачите, він наростив минулі роки два здорових таких зрости, але вони не квітли. Я все не могла зрозуміти, ну чому не квітне дендробіум? Дендробіуми взагалі в мене непогано ростуть в моїй оселі, їм вистачає всього, а цей чогось не хоче квітнути. Дендробіум Golden Biossom Marginata. Я вже не пам'ятаю, хто на кого тут схрещений, але це дендробіум типу Нобеля. Я спочатку, як знаєте, ну, не дошукалася, не додивилася, чогось так подумала, що то дендробіум теплого утримування, бо думаю, ну, листячко таке гарненьке, варігатне, і туберії в нього такі, ну, майже схожі на дендробіум фаленопсис. І чогось я його тримала і поливала раніше весь рік. Але потім чогось мені так, знаєте, збрело в голову, думаю, а ну, треба пошукати. Що ж воно не так? І дошукалася, що все ж таки це дендробіум типу Нобеля. А що потрібно Нобелю для квітування? Ну, по першу чергу, відпочинок. Сухий, холодний відпочинок. У мене в хаті, відразу вам скажу, сухого відпочинку немає ані в кого. Чого? Та тому, що я живу в оселі, в якій дуже низька вологість. Навіть коли виключене опалення, навіть коли прохолодно в домі, в мене вологість не підіймається вище 50, а влітку взагалі 10, Тому в мене сухих періодів немає. Я не заливаю, я не замочую взимку, але обов'язково 2 рази на місяць я їх проливаю і тримаю в прохолоді. Я спеціально вам показала, що він зростає на лоджії. Там влітку температура підіймається майже до 40, а взимку там цілодобово прохолодно, і вночі прохолодно, і вдень прохолодно, і світло. Не можу сказати, що там таке яскраве сонячне освітлення, але все ж таки для нього, як бачите, вистачило. Божого освітлення для нього вистачило, і він квітне. Який красун, який же ж він гарний. От дуже полюбляю я дендробіуми. Що стосується ґрунтів, то ви, знаєте, можете фантазувати і вибирати ґрунти для дендробіумів під свій полив, під свій догляд, під свої умови. От мені, наприклад, для дендробіумів дуже подобається кора із різаним мохом сфагнумом, або кора різної фракції, мілкої і крупної, або крупна кора із кокочіпсами. Ну, от я полюбляю такий ґрунт. Чому? Та, по-перше, тому що влітку вони дуже всі швидко висихають, а в мене їх забагато, дуже багато орхідей в оселі, і я просто не встигаю їх поливати. То як для мене, то краще, коли у мене в орхідеях такий ґрунт, який тримає вологу, ну, хоча б 3 дні. Але ж зауважу, що повітря в корені обов'язково. І ще, якщо у вас не квітнуть дендробіуми, то одна із причин може бути за великий горщик. Горщик у дендробіумів повинен бути лише по кореневій. Він повинен бути маленьким, бо він же ж і називається дендробіумом. Він в природі росте на деревах, він присмоктується до гілочок і тримається корінцями. От і в горщику він хоче охопити горщик і триматися за нього, міцно триматися. І тоді він буде квітнути отакими гарненькими, гарненькими, красивими квітами. Тож підводю як висновок, що дендробіум повинен зростати в тісненьких горщиках, що він має період спокою. Період спокою зазвичай настає наприкінці осені, десь у другій половині жовтня, тобто, як це виходить, ну, десь так Тиждень жовтня, потім листопад, грудень і на початку січня або у лютому він починає вирощувати квітконоси. З'являються такі маленькі бубочки. Влітку він повинен дуже добре їсти. Йому потрібно давати добрива, ну, майже кожен третій полив. Він повинен набрати масу, псевдобульбочка повинна стати такою, знаєте, товстенькою, такою упругою. Для чого? Для того, щоб йому вистачило їжі на той період, коли ви його будете тримати напівсухим і напівголодним. Бо коли рослина відпочиває, її вдобрювати не потрібно. Лише чистенька водичка і світло, і все. І буде отака краса. Чи має він аромат? Я навіть не скажу вам, бо такого стійкого, сильного аромату від нього немає. Щось там пробивається таке, знаєте, ну от квітне він уже майже 2 тижні. І ну, повинен з'явитися аромат, але такого стійкого, сильного аромату я від нього не відчуваю. Треба буде ще завтра вранці понюхати. Якось я його вранці не нюхаю, бо, не знаю, не складалося мені. От понюхаю. А може він і пахне вранці. Ну, я аромату сильного від нього не чула. Щось таке десь там пробивається є, але такого стійкого і сильного аромату я не чула. Ну, він красавчик. Отакий гарнюнький, отакий красивий, дуже красивий дендробіум. А на цьому, любі, в мене все. Працюємо на перемогу, віримо захисникам і захисницям, віримо в свою правду, віримо в те, що все було, є і буде Україною. Україна обов'язково переможе. Сил вам, наснаги, добробуту, здоров'я, всього-всього-всього, всього, чого бажаю добрим людям. Бувайте щасливі! Пока, до нових зустрічей, мої дорогенькі!